Вітаю! Зараз ми познайомимося з платформою, яка дозволяє швидко шукати та працювати з статтями з архіву. Ну, в принципі, там, де дуже багато чого є про штучний інтелект і багато різних термінів. Ну, по-перше, Cambrian – це ця платформа, про яку я кажу. Вона безкоштовна, можна безкоштовно зареєструватися і в ній працювати. Які є можливості цієї платформи? Ну, у нас є дві великі такі кнопочки «Шукати в архіві». І якщо ми натискаємо, ми можемо шукати, да, за ідентифікаторами архіву або за якимось, ну, приклад, ознаками. Ну, наприклад, знову ж таки, давайте там слово «креативність». І коли ми натискаємо «Шукати», то ми знаходимо ті папери, статті, які опубліковані в архіві за багато-багато років, 240 тисяч, там, здається. Вони пишуть, і ми бачимо, що пошук відбувся, і що ми можемо робити далі. Ми можемо, увага, я вже створив папочку, я покажу директорію. Ми можемо, наприклад, якщо ця стаття нам цікава, ми хочемо її зберегти, ми можемо її просто зберегти. От зараз вона буде збережена, ми потім подивимося в моїй директорії. Ми можемо побачити, скільки було цитувань цієї статті, в даному випадку 6. Якщо в нас в нашому аккаунті є друзі, то ми можемо повідомити друзів про цю статтю. Ну і так само ми можемо виділити цю статтю в наші преференції, якщо це потрібно, але ми її зберегли вже у нашу директорію, тому вона не виділяється. От якщо ми не зберегли, наприклад, як цю статтю, можна ще її зробити як ту, що нам дуже подобається. Крім цього, це далеко не все, що ми можемо зробити з статтю. Ми можемо подивитися безпосередньо в архіві на перше джерело, і ми можемо побачити як звичайний PDF-документ. Але це не цікаво, тому що ми можемо зайти в такий режим, як чат з папером, і ось тут в нас вже з'являється можливість. Ну, по-перше, ми можемо подивитися, зробити якісь закладинки. Далі, коли ми, що б ми не виділили в нашій статті, ну, наприклад, от нас цікавить якийсь такий розділ, і отут, якщо ми натиснемо, виділяємо цей розділ, і та що ж воно так? Виділяємо, і тут є explain, пояснити, що таке deep creativity. І воно нам буде пояснювати цей термін. Крім того, ми можемо це зберегти, занотувати і зберегти це в якості нотатки. Да? І якщо ми потім будемо передивлятися, ось у нас з'явився нотаточок, і ми можемо переходити і дивитися, де ми зробили такі нотатки. Крім того, ми, звісно, можемо там працювати з документами.
Там вивантажити, друкувати, шукати, збільшувати, зменшувати — це все стандартно, але закладинки, пояснення і отакі елементи — це дуже добре. Крім того, дивіться, ми можемо отут задавати будь-які питання стосовно нашого цього паперу, і воно буде відповідно відповідати. What problem research, да? Тобто, яка проблема була досліджена в цій роботі. І вона, ця система пояснює, що яку проблему досліджувались в цій роботі безпосередньо на цьому папері. Крім цього, ми можемо, якщо ми зараз повернемося, це були в нас режим, коли ми робили, ну, давайте ще раз, що-небудь зараз йому. О, до речі, Cambrian є чи нема? Значить, в статті от щось є, да, на Cambrian. Ми були в режимі чат. А якщо ми задавати запитання, то ми так само от problem research. І воно так само нам буде відповідати, навіть знаходячися в такому режимі, ми можемо задавати питання. Ну, звісно, що спрощені питання, і ми не бачимо, що там всередині. Крім того, в деяких статтях, ви бачите, є посилання безпосередньо на Hugging Face. Не все може працювати, тому що, ну, статті бувають там різної давнини. Ну, давайте ми щось новеньке, знову ж таки, з Creativity зараз знайдемо і спробуємо пошукати там, де є. Бачите, далеко не у всіх статтях є Hugging Face. Ну, Hugging Face у нас виникає, якщо це в першу чергу пов'язано з кодуванням. Ну, наприклад, давайте new model який-небудь візьмемо. Я думаю, що тут мають бути, знову ж таки, поки що в очі, ага, ось є якась нова модель, і знову таки застаріле покликання. Але дивіться, в нас же є ще такий розділ, як Recent Papers, тобто останні, ті, які були за останній день розміщені на нашому архіві. І отут ми так само можемо там вводити, наприклад, слово "модель", і воно посортує, ну, тут все буде з моделями, тому воно не посортує. А, наприклад, visual, да, там, або відео. Якщо ми відео, ми бачимо, що вже відбувається сортування саме тих моделей, які займаються відео, аудіо. Ну, давайте серед останніх подивимось, ну, серед останніх і по відео нема в нас.
Давайте ми подивимося на слово speech. І так само я поки не бачу покликань на Hugging Face. Ну, ви бачили, що якщо це застарілі, то вони можуть не працювати. Таким чином, ми маємо таку надбудову, яка дозволяє швидко шукати в архіві, вона дозволяє спілкуватися з цими документами, і, що саме цікаве, це все безкоштовно. Тепер, де ж в нас ми ж зберегли статтю? Отут наш профіль, якщо ми зареєстровані, заходимо до нашого профілю, і ви бачите, що ви можете створювати директорії. В даному випадку в мене є директорія "Креативність", і ось я зберіг там ці статті в цій директорії. Я їх можу вилучити, але якщо вони мене цікавлять, я просто натискаю і одразу потрапляю до цієї статті на архів, там, де вони є. Це дуже зручно з точки зору систематизації своїх значить, знань, статей і так далі, і так далі. Ну і тут є там певна статистика. Ви бачите, що може казати, які ваші favorite papers, це ті, які ви або завантажили в директорію, або відмітили. І так само тут ви, отут є друзі, і ви можете залучати собі друзів. Для чого? Для того, щоб ділитися з ними цією інформацією. Ну, давайте подивимося ще раз, як це може відбутися. Яка-небудь остання стаття. Ви заходите в chat with paper, ну, вам подобається, і ви можете навіть отут от надіслати одразу там e-mail покликання на цю статтю, і кому ви надішлете, той одразу побачить. Або якщо у вас є в каталозі є друзі, то тут є, знову ж таки, дуже схоже на Telegram. Ну, ви бачите, зараз друзів немає. А якщо у вас є там профілі друзів, то ви одразу обираєте друзів і можете їм надсилати. Ще раз, безкоштовно, дуже зручно. Ну, вони пишуть, що це як Copilot для AI Research, але дуже зручно працювати саме зі статтями в архіві, і можна шукати за тими темами, які вас цікавлять. Користуємося і працюємо. До побачення!